Сергієм Грабським, полковником, військовим експертом. Сподіваюсь, пан Сергій вже на зв'язку. Вітаю, бажаю здоров'я, пане Сергію. Слава Україні!
Моє вітання, пане Сергію, добрий вечір. Героям слава.
Ну, перш за все, що воно таке, ось цей Прометей? Розкажіть, С-500, С-300, С-400, в принципі, зрозуміло, тепер С-500 Прометей.
Ну, на сьогоднішній день, за заявами росіян, це найновіша система протиповітряної оборони, яка, як ви вже відмітили, слугує виконанню дуже таких широких завдань, а саме знищення більшої кількості або більшого спектру ударних засобів, які можуть атакувати, ну, потенційно Російську Федерацію. А Прометей має більш досконалу систему радіолокаційного спостереження. Він є більш просунутим з точки зору використання ракет. А ракети більш потужні і дозволяють перехоплювати цілі на значно більшій відстані. А деталі, вибачте, просто не встигав вже подивитися, наскільки вони там тактико-технічні характеристики щодо кількості пускових установок, кількості ракет і так далі і тому подібне.
Угу.
Ну, це, в принципі, чисто технічні деталі, але треба розуміти наступне. Прометей коштує дуже дорого. І ця ціна робить його таким видом зброї, який дуже важко буде продукувати. Ну, якщо ми говоримо про те, що на стандартний комплекс протиповітряної оборони, саме комплекс протиповітряної оборони, на виробництво йде від 2 до 4 місяців, то з Прометеєм це може розтягнутися на півроку. Тобто не дарма росіяни показують його як такий досконалий комплекс, як такий комплекс, що мав би залякати або там справити враження на когось, але треба розуміти, що Росії просто не по кишені продукування таких комплексів в промислових масштабах.
Угу. Ну, але тут, бачите, проблема, пане Сергію, в тому, що якщо говорити про промислові масштаби, то і там засоби для ППО, яких потребуємо ми, ну теж, судячи, власне, з заяв, які лунають з Заходу, теж проблеми. От, зокрема, Вадефуль, міністр оборони Німеччини, сказав, що в них вичерпуються теж запаси, ну а це, відповідно, буде позначатись, може позначитись, так, в першу чергу на нас. І от питання, відповідно, ну от, чи доречно от зараз говорити, умовно кажучи, про війну ресурсів, коли нам, щоб протриматись, як завжди кажуть, так, нам треба протриматись на день більше, ніж росіяни, то от щоб нам протриматись на день більше, ніж росіяни, треба так само, щоб наші партнери були на крок попереду за росіян у виробництві техніки, озброєння. От чи варто говорити зараз про цю війну ресурсів і чи реально, скажімо, бути от на крок попереду за росіян?
Звісно, реально.
Звісно, реально. Ну, давайте скажемо так, що на сьогоднішній день, як ми вже з вами визначилися, про виробництво таких комплексів, як С-500, дуже обмежено. Тобто йдеться про невелику кількість. Друге, треба усвідомлювати наступне. Так, загалом в рік продукувалося в минулому році 650 ракет для комплексів «Петріот». Плюс там певні запаси, якими з нами можуть поділитися або не можуть. Але при цьому, якщо ми говоримо про гру вдовгу, то тільки по «Петріотам» можна досягти, за самими такими скромними підрахунками, виробничих кількостей аж до 950 одиниць. Тобто одномоментний підйом, ну, щонайменше на 30%. Росія собі такого дозволити не може. Плюс йдеться ж не тільки про «Петріот», йдеться про інші типи ракет, інші типи боєприпасів, інші види засобів протиповітряної оборони, які нам поставляються. І тут можна згадати і NASAMS, і IRIS-T, і багато інших типів. Тобто ми маємо, ну, якщо так сказати, більше плече стабільності порівняно з Російською Федерацією. Крім того, ми вже говорили неодноразово, що Російська Федерація виявилася неспроможною суттєво наростити випуск ракет різних, різних типів. Зверніть увагу, що тільки по балістичним ракетам, тільки по січню місяцю йдеться про 91 ракету, яка була випущена по території України. Це офіційні дані. Тобто для цих ракет необхідно використати, якщо говорити про «Петріот», ну, як мінімум 180 одиниць цієї зброї, що, в принципі, є багато, але, ну, скажімо так, можемо собі дозволити. На інші засоби ми можемо витрачати і витрачаємо і інші ресурси. Тому і йдеться про нарощування наших інших компонентів протиповітряної оборони і інших засобів ураження. Тому так, ми можемо грати в цю ігру, тому що ми спираємося на безумовну підтримку наших союзників. До речі, тут позиція Німеччини є показовою, адже вони говорять про те, що вони практично передають свої запаси, усвідомлюючи рівень небезпеки. Ба більше, якщо продовжувати вже виступ міністра оборони Німеччини, він підкреслив, що далі ракети для «Петріотів» надходять просто з виробництва із Сполучених Штатів. Тобто є таке забезпечення прямих поставок. Тому, як би важко нам не було, я ще раз підкреслюю, я далекий від такого, знаєте, надоптимізму, що ми будемо все збивати і все у нас буде виходити. Ситуація дуже складна, але вона має тенденції до покращення, тому що ресурсна база і фінансово-економічна база Європи та й Сполучених Штатів в десятки, я б сказав так, разів перевищує ресурсну базу Російської Федерації, як по можливості продукування, так і по фінансовому забезпеченню продукування.
Тому, як би важко нам не було, ми маємо всі підстави до такого певного стриманого, я б сказав так, оптимізму.
Якщо в такому випадку говорити, ну от ви кажете, можемо, так? А скільки, ну тобто, скільки часу, ну чого, умовно кажучи, зараз не вистачає, щоб нам ракети там для ППО і ті ж Петріоти, там все решта, про які ви сказали, ну нам вони потрібні зараз. А в які, ну, часові проміжки, можливо, якщо в європейців вже з'являється оце розуміння, ай, в нас дефіцит і треба щось робити, ну, то просто ми бідкаємось і розводимо руками, чи ми щось робимо? Ми, ну, мається на увазі Європа, яка, ну, дійсно, мені не хочеться, знаєте, так наїжджати якось, бо, ну, дійсно, вдячність величезна їм за допомогу, за підтримку. Але тут реально є ж і оцей фактор, що якщо Україна впаде, то ми наступні, тому, ну, все ж якесь раціональне зерно і від них хотілося бачити, а не тільки заяви.
Пане Сергію, ну давайте так. До цієї війни ніхто в світі не готувався. Це справедливе твердження, і я його повторюю вже неодноразово, що не десятки і сотні разів. Знов таки, чи змогла Росія збільшити виробництво ракет там в рази? Ну, вони заявили, що так, але по факту це збільшення, знаєте, з однієї одиниці на 4 одиниці на тиждень. Натомість ми говоримо про те, що на 30% збільшується виробництво ракет тільки Петріот, тільки в Сполучених Штатах. Причому ми говоримо про різні типи ракет, і є усвідомлення того, що ця зброя вкрай необхідна не тільки Україні, але й для того, що називається колективна оборона Заходу. Відповідно до цього є розуміння необхідності нарощування цих типів озброєння. Плюс, ну, ми говоримо з вами тільки про Петріоти, а я вже згадував сьогодні і NASAMS, і IRIS-T та і інші типи. Вони так само складають основу протиповітряного захисту, і вони так само поставляються нам. І є чітке розуміння, що нам це необхідно. Ну і давайте кінець кінцем порівняємо, скільки Петріотів ми мали в 2022 році і скільки ми їх маємо зараз. За різними підрахунками, у нас зараз як мінімум 16, якщо не 20 комплексів Петріот.
Це мало, мені здається, пане Сергію, а це не рекорд загалом, якщо брати, ну там не брати Сполучені Штати, а брати, я просто пам'ятаю на старті, коли ми просили там ці Петріоти, коли не було жодного, скільки мови було там про ціну, про те, що Польща, там саудити навіть собі не можуть дозволити тої кількості, не могли дозволити, яку хотіли.
Це рекорд.
От а зараз, ну, це дуже добре насправді, так, але треба чимось їх заправляти, так би мовити, заряджати.
Ну, я розумію, це наша українська ментальність, нам би меду та ще й ложкою, а ще можна і з барильця. Тобто, ну, маємо то, що маємо, як казав один з наших гарантів. Ну, такі реалії нашого світу. І, знаєте, тут я не демонізував Російську Федерацію, тому що, як ви бачите, попри заяви, що нас будуть лупцювати кожний день 1000 дронів, я вже забув, коли було більше 400 дронів.
Але водночас Пане Сергію, знову ж таки є от інформація про те, що в січні якраз, от мова не про дрони, а про балістику, в січні кацапи, ну, рекордну кількість запустили 91 балістичну ракету по Україні. Це найбільший місячний показник з лютого 2022 року.
22-го року. А скільки вони готувалися до такого запуску?
Так. От, дивіться, я про це от хотів якраз спитати. Так от, власне, ну, оця статистика, жахливе слово в даному випадку, але це про що? Це спроба росіян дотиснути нас, ну, під перемовини, так би мовити, так? Ну, чи, власне, про нарощування виробництва, про масштабування?
Це спроби нас дотиснути в зимовий період, тому що вони розуміють, що об'єктивно, і це проблема не тільки України, а любої країни, рівень збиття балістики, ну, як мінімум в 3-4 рази менший від рівня збиття інших типів повітряних цілей. Тобто навіть по сьогоднішній атаці статистику нам, як то кажуть, підпортила знов-таки балістична ракета, тому що з 4 ракет ми не збили жодної, а по іншим показникам рівень перехоплення крилатих ракет 100%, по дронам там 90 з копійками, загалом 92%. Росіяни розуміють, що на сьогоднішній день крилаті ракети, які теж коштують грошей, стають невигідними, і тому вони роблять основний акцент на ті балістичні спроможності. Якщо ми візьмемо статистику за інші місяці, вибачте, що ми з вами говоримо так про такі жахливі речі такими термінами, але треба <laughs> усвідомлювати, що були місяці, коли Росія могла запустити типу нам 10, 12, максимум 16 ракет.
Ну, а, на жаль, на жаль.
Мають вони потужності для накопичення? Ну, якщо брати в такій віддаленій перспективі, то так. Тобто збирати півроку для того, щоб вистрілювати це один місяць, вони можуть. Але ж ми не стоїмо на місці, і подивіться, які показники ми маємо. Йде війна, жорстока війна, і я скажу так, що не існує в світі системи протиповітряної, протиракетної оборони, яка збиває всі повітряні цілі. Ну, не буває таких в природі, просто треба розуміти.
Ну так, звісно.
Тому Росія, ну, на такій короткостроковій перспективі, знаєте, з надривом, як кажуть, коли з надривом пупка склала і випуляла в нас все, що можливо. Але при цьому ми не бачимо з такої, знаєте, <laughs> колосальної кількості крилатих ракет, які застосовуються, і знов-таки по дронах, ну, вони не виходять за межі статистичних характеристик, вибачте, знов-таки за таке цинічне порівняння, за останні півроку. Тобто Росія, ну, якщо так сказати, досягла певної стелі, яку вона на сьогоднішній день перевершити не може. А ми, і ви тільки що це підтвердили, маємо можливість і спроможності нарощувати наші ресурси. Знов-таки, ми говоримо про не один десяток комплексів «Петріот», ми говоримо не про один десяток «Насамсів», «Айріс-Ті», ми говоримо про постійне збільшення кількості авіаційного парку.
На тлі того, що Російська Федерація, ну, якщо можна сказати, скаче саме в такому коридорі.
Пане Сергію, тоді вже мусимо прощатися, але раз ви про авіаційний парк згадали, то теж така цікава, як на мене, інформація з'явилась про те, що начебто в Україні зараз на F-16, ну, створили ескадрилью F-16, до якої входять українські, американські, нідерландські пілоти. Але отут історія в тому, що якщо говорити про американців, ну, то це начебто там ветерани теж повітряних сил. І я просто, коли це прочитав, в мене, ну, по суті, одне, бо там говорити про якість, я впевнений, що наші пілоти там, а вже які зараз політали трішки в цих умовах, то, ну, вони за пояс там можуть запхнути будь-кого, але от оця, ну, чутки, не чутки, я не знаю, давайте я назву чутки, а там про американських ветеранів пілотів F-16. Тобто, ви це як розумієте, як, ну, там пересічні американці, назвемо їх так, так, якщо ми говоримо, вони не такі ідіоти, даруйте, як Трамп, чи це така якраз таємна допомога Трампу, типу, от, а давайте їдьте туди і там Трампа.
Пане Сергію, давайте так, це, чесно, по-солдатськи, це маячня, це чергова журналістська качка.
Вкид? О, зрозумів.
Цього немає. Це перше. І так, щоб я скажу так, що <laughs> навіть я натякав на такий варіант, що це можливо. Знаєте, якось поза увагою прийшла такий факт, що в Україні прийнято рішення на законодавчому рівні про можливість присвоєння офіцерських звань людям-іноземцям або людям без громадянства. Самі розумієте, що пілот авіації в Україні – це, як правило, офіцер.
Угу.
Тобто я не можу виключити, що в майбутньому такий варіант можливий, але на сьогоднішній день це не більше, ніж, ну, скажімо, благі наміри.
Дякую.
Знов таки, я можу підкреслити, що в Америці є формат, і це називається формат MPRI, це така компанія, який дозволяє використовувати за певних умов фахівців в